І новий тиждень починаємо з нової радості. Новини спорту у нас в ефірі. Вітаю вас! Вдруге за останній місяць донецький «Шахтар» переміг київське «Динамо» з рахунком 2-0. Тільки цього разу «Динамо» сховалося за вивіскою «Говерла». В матчі третього туру чемпіонату української прем'єр-ліги основа ужгородської «Говерли» на 100% складалась з орендованих «Динамо» гравців. «Шахтар» легко переміг команду «Оренда», хоча наставник донеччан відзначив мотивацію молодих динамівців, заявивши, що не дарма в кінці гри гравці «Говерли» почали корчитись від судом. 89 хвилин трималася оборона Одеси, але в кінці гри Чорноморець посипався і пропустив два м'ячі від справжнього «Динамо». Знову оступився Дніпро, і команда Маркевича вже четверта в таблиці. І сенсацію піднесла дніпродзержинська «Сталь», яка переграла «Зорю». На чолі таблиці солодка парочка «Динамо» та «Шахтар», а от третє місце «Карпат» – сюрприз. Найбільш прогресивний футбольний тренер України Віталій Кварцяний почав впроваджувати в своєму клубі методику знаменитого Алекса Фергюсона. Це відома, дуже дієва методика, називається «бутсою по голові». УА-футбол поширив копію рапорта арбітра матчу, який обслуговував гру дублюючих складів Волині та Запорізького «Металурга». Суддя написав, що Кварцяний застосував під час гри до свого футболіста непедагогічні методи впливу, облив водою та вдарив буцею по голові. Ну і прям як колись Фергюсон Бекхема. Б'є, значить любить, написали фанати про Кварцяного. А вони не знають, що в Україні криза. А їм байдуже, що спорт в країні фінансується за залишковим принципом. Вони, знай собі, прославляють Україну, роблячи з неї країну не третього, а першого світу. Українські спортсмени знову привезли цілу торбу медалей з великих змагань.
Юнацька збірна України повернулася з Тбілісі, де взяла участь в Європейському олімпійському фестивалі. Наші юнаки та дівчата здобули 11 медалей, ставши 12-ми в Європі.
Первое, что почувствовал, это гордость и счастье, потому что очень долго готовился к этим соревнованиям, целый год. С самого начала я ждал, готовился, и очень много работы проделано было. Тоже надеялся, что возьмем больше медалей, но, увы, не получилось у других спортсменов занять больше мест.
Втім, в аеропорту на спортсменів чекав неприємний сюрприз. Більша частина олімпійців не дочекалася свого багажу, який залишився в Грузії.
<laughs> Нет, он не приехал, я не знаю, где он. Ну, сказали, что мне привезут его уже в город, ко мне домой привезут.
Як з'ясувалося, винуваті велосипедисти та їхні велосипеди. Для багажу інших спортсменів у літаку забракло місця, і його доставлять ближчим часом. Добре, що хоч медалі везли кожен на шиї, і ті не загубилися.
Була людина, нема людини. Наче тільки вчора Джермейн Ленс грав в київському «Динамо», а вже напередодні забив перший гол за англійський «Сандерленд». Він справді голландець летючий, блискавичний, який миттєво адаптувався в новому клубі. В товариській грі проти Ганновера Ленс в своєму фірмовому стилі забив єдиний гол в матчі, наче 1000 років грав за «Сандерленд».
Спонсор показу – торгівельна марка «Трахісан». Боляче ковтати? Смокчи Трахісан. Знаменитий португальський футболіст Роналду – щедра душа. Своєму другу на весілля він подарував не більше, не менше Грецію. Роналду завітав на весілля до свого футбольного агента Жоржа Мендеша і підніс йому небувалий подарунок – грецький острів. В Греції 6 тисяч островів, більшість не заселені, і коштує такий острівець від 3 до 50 мільйонів євро. Може, Греція дарма звернулась за грошима до Євросоюзу? Може, треба було просто попросити Роналду? Ну а в Одесі велосипеди вигнали з доріг автомобілі. Південна Пальміра стала в один ряд з Амстердамом та Копенгагеном. Перетворилась на велике європейське велосипедне місто. Вперше в історії прямо по центру Одеси прокотилась міжнародна велогонка, в якій взяли участь гонщики з 7 країн. Приїхали навіть із США, Ізраїлю та Казахстану. Как по Дерибасовской, угол Рішельєвської велодрайвери ганяли. Бачили наші телекамери.
Одеське гран-прі ще до старту стало знаменитим. Його порівняли із легендарною гонкою Париж-Рубе, адже там теж великий шматок траси прокладений бруківкою, що дуже небезпечно для гонщиків. Втім, в Одесі все обійшлося без жертв, хоча 2 дні змагатися за температури вище 40 – це теж був екстрім. Найкраще пристосувався до погодних умов представник київської команди «Колс» Олександр Поливода. Слідом за ним приїхав словенець Мугерлі та ще один українець Артем Топчанюк. Організатори твердять, що географія учасників гонки далі тільки розширятиметься.
Это только первый раз мы проводим и первый раз такой масштабностью. То есть будем продвигаться, двигаться и только расти, расти, расти и принимать еще больше спортсменов элитных и мировых.